Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тепла весняна історія, яка починалася, ну скажімо так, не дуже, але мала причудове закінчення. Історія від Галини Кирпи, видавництва Старого Лева, намалювала Грася Олійко. Тож, Муся і бабуся. Але, друзі, що ж змусило написати цю книжку Галину Кирпу? У шведського дідуся Петсона є кіт Фіндус, і вона переклала оцю історію вже декілька разів. І так вона їй сподобалася, що вона захотіла написати власну. Якось гуляла я у нашому скверику і познайомилася з бабусею, на колінах якої лежала гарненька сіренька волохата киця. Мені так сподобалася історія, яку я розповіла бабуся, що захотілося про них написати, про ту бабусю і ту кицю, а потім таки і написала. І ось що в мене вийшло. То що ж, друзі, поринемо в цю весняну історію? Саме цвіли кульбаби. Їх було стільки, що не полічити. Навіть якщо й долічиш до 100, то потім, однак, зіб'єшся. Автомобіль, що проїздив мимо квітучої кульбабогалявини, трохи пригальмував. І просто з відчиненого вікна вилетів якийсь сіренький волохатий клубочок, просто в кульбаби. Потім автомобіль зірвався з місця і назавжди зник. Більше ми його не побачимо. Але то й добре, таких автомобілів краще ніколи не бачити. Клубочок серед кульбаб заворушився і промовив «няв». І зовсім не тому, що то був балакучий клубочок. Ні, тому що то було сіреньке волохате кошеня. Я навіть знаю, що то киця, і що дуже скоро в неї з'явиться сім'я. Киця зроду не бачила стільки квітучих кульбаб водночас і зовсім не вміла лічити, навіть до 10. Та й що тут дивного? Киця була мала-маленька, ще тільки кошеня, і насправді це була перша весна в її житті. Аж ось киця роззирнулася на всі біч і почимчикувала навпрошки по кульбабах. Ішла і весь час чмихала, бо трава лоскотала її вуса. А хто з нас не знає, що вуса є не лише у котів, а й у киць. І от вона зупинилася біля найбільшої квітки, понюхала її і мовила: «Добрий день тобі». Прочесавши кульбабу галявину, киця опинилася в якомусь скверику. Там, де-не-де стояли гарні дерев'яні лави, широкі, з високими спинками і гладенькими бильцями. На деяких сиділи звичайні бабусі, а на крайній бабуся в зеленій кофтині і жовтому капелюшку. Ова, оце так бабуся, достоту, як та кульбабка, тільки стократ більша.
Хоч усе у неї було мов у справжньої бабусі – кофтинка, спідниця, черевики і навіть руки та й обличчя. А з-під капелюшка вибивалося кучеряве волосся. Тільки сиве-сиве. Якби не ті сиві кучері, то можна було подумати, що то не бабуся, а дівчинка. Якщо вибирати бабусю, то тільки цю, вирішила киця. Сподіваюсь, у неї нема автомобіля. І киця, недовго думавши, подалася до лавки. «Можна з тобою привітатися?» – спитала киця. Бо коти, як ви, напевно, знаєте, ніколи нікому не викають. Вони звикли з усіма спілкуватися на «ти». Бабуся це знала, тому й не здивувалася. Крім того, вона була з тих бабусь, які з півслова розуміють котячу мову. Точнісінько так, як і знайомі вже нам кульбабки. «О, – мовила бабуся, – де ти така взялася? Невже з коробки?» «З якої коробки?» «З-під зеленого горошку». «Та ні, я з будки». «З будки? Ага, з собачої будки». Киця окинула оком скверик. Дерев тут було небагато, зате всюди росла трава, густа, як ліс, і де-не-де понад нею повитикали червоні й жовті голівки тюльпани. Краса невимовна. І все тут було не таке, як біля собачої будки, зовсім інакше. Здається, вона опинилася десь дуже далеко, можливо, навіть в іншому місці. Нас було там четверо, вела далі киця, а тепер, мабуть, усі розбіглися, хто куди. А ти розбіглася аж сюди? Усміхнулася бабуся. Киця й собі усміхнулася, мовляв, а то ж аж сюди. Але змовчала про те, що її викинули з вікна. Соромно було таким хвалитися. Тоді стрибай знайомитися, припросила бабуся. Місця багато, на двох вистачить. Так, місця багато і не лише на двох. Тут помістилися б усі мої братики й сестрички, якби їх повезли зі мною, подумала киця. І ось, яке закінчення має ця історія? Ну, ми вже впевнені, що вона закінчиться дуже гарно, але, я думаю, її варто почитати. Відділ дитячого та сімейного читання запрошує вас читати весняні історії разом з бібліотекою на Шевченка.